Так, ще раз записую, бо не записалося чогось. Не записалось, не включив презентацію. Зараз я отут початки ще так, сторінки розставляємо. Сюди верстат, ось сюди 22 замість трьох нулів, ось сюди номер групи. Показую, як це все робити. Засвітили. По ширині 1,5, макет нулі. Отут у нас, дивіться, речення розтягнуте, відповідно, оці крапочки, треба їх поприбирати. Вони в основному появляться, якщо у вас флажок буде включено, значить оці кружочки такі прибираєте, і тоді у вас речення стає правильне. Речення стає правильне. Так. Далі, отут ви шрифт не відповідає, повинен бути Times New Roman. Так, на таблиці мінімум повинен бути 4, ну, 12 можна. Значить, ви або кожен абзац переплигуєте отак, або ж тягнете так, на більшу, щоб у вас не скакувало. Якщо у вас рамочка спригнула вище, то треба нижче, то треба писати продовження такої-то таблиці. Значить, шрифт ви зробите. Знову ж тут по ширині має бути, тут по ширині, але обов'язково розрив вставлення, сторінки, розрив. І отут тоді підтягуєте. Підтягуєте, значить, тут те ж саме має бути основне по ширині. І ваша лінієчка двигається сюди, а оце ось ваше, ось воно має бути отут. Так, отут все по ширині. Далі, отут тексту мало, повинно бути мінімум дві сторінки. Мінімум дві сторінки. Шукайте у моїх лекціях. У моїх лекціях шукайте. Зайдіть на лекцію. Отут одиничка, абзац як мінімум. Так, вимоги до електроприводу. Знову ж таки, основне по ширині. Якщо вам не подобається, можете отак підвинути. Далі, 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 далі. Значить, тире обов'язково повинно бути у вас дефіси. Обов'язково тире. Вони робляться отак, буква пробіл. От, далі, по ширині це все має бути. Ось по ширині. Далі поїхали. Дивимося. У вас тут рисунки підписуємо рисунки. Отак, рисунок.
Рисунок по розділу 1.5. Він у вас другий рисунок в цьому розділі. Пробіл, тире, пробіл, буква. Оп, оп. Отак воно буде. Не треба жирним. Воно має бути отак у нас. Не жирне. Так, ну і оцей рисуночок ви прибираєте, формат, обітнути і обрізаєте той текст. Так, далі оцей розділ починається обов'язково з нового листа. Ставити сторінки, розрив. Так, сюди. Отут у нас має бути отак воно. Одиничка. Основне по ширині. Дивимося, 1,5, макет, нулі мають бути. Де у нас починається з лівого краю, після Д ставиться кома. Якщо буква Д великої букви, ми вже міняємо на маленьку. Всі отут стовпчик у нас ставляться. Це у нас так само. Де отак ось воно повинно бути. Так, тут у нас діаметр, де знову ж таки сюди, де у нас сюди. Якщо не виходить, значить беремо за лінієчкою і тягнемо. Так, далі отут у нас все сходиться. Ось сюди потрібно буде вставити там схеми підключення. Схеми підключення я вам посилання кинув. Отут у нас на основному по ширині, значить, лінієчку підтягуємо на одиничку. І якщо у нас дуже далеко потягнулося, то сюди теж тягнемо. Далі отут є, знову ж таки по ширині всі розділи. Робимо з абзацом одиничка. Так, де отут бажано де дописати. Де, кома. Якщо буква Д велика скочила, ми її робимо маленькою і подвигаємо її без абзацу. Далі тут у нас тут більш-менш нормально. Отут ми посчитали. Отут абзац, тут же я показував, подивитися в тому відео. Пішло тут. Оці табуляції прибираємо. Тут ми посчитали все, тоді припиняю записувати. Опа.